Всім привіт! Сьогодні хочу показати нашу малину. Оцей кусочок — це саджена вона осінню. Цей невеликий кусочок, тут 6 рядочків. А там далі починається вже малина третій рік. Ось так виглядають кущики. Міжряддя зроблене фрезою. Де-не-де є пропуски, але це молоді розсаджені. З цих, що ми садили осінню, ну, від сили може 10 кущиків не прийнялись.